Да, сьогодні так пасмурно, я не знаю, як знімати дане авто. В общем, це Volkswagen Golf 2008 року випуску. 1,6 газ, бензин, датчик світла, кондиціонер, задні парктроніки. В общем, дивіться, кому цікаво, свіжопригнаний, розмитнений 8 року. Ось такий гарний білий красень. До речі, у нього є фаркопчик зйомний, але його зняли, тому що у нас умудряються їх знімати. Шторка є. Ось дивіться, в нього, це з нього упаковка. Ось фаркоп, до нього ключик, якесь кріплення. У нас тут є знак аварійної зупинки, жилетка, буксировочна серьга. Оце, до речі, заправочний. Зараз покажу. Він тут зроблений в лючку. Ось тут. Ось раз і заправляєте нормально все. Ось так у нас автівочка виглядає з цього боку. Значить, салончик у нас велюровий. Дивіться, по проємчикам отак все виглядає, низи дверей. Велюрові сідухи. Не знаю, треба наміняти, але отак. Тому що пасмурно, я не знаю, як його знімати. Все на відео темне. Не знаю, може завтра, післязавтра буде сонечко, перезніму. До речі, він восьмий рік. Скло кругом, дивіться, восьмий рік. Ось так попереду всі низи дверей. І проємчики передні. Ось так само пасажирська. Ліфт працює, підіймає, опускає. Ну, давайте зараз обійдемо так попереду. Зараз включимо датчик світла, якраз на вулиці пасмурно. Вона сама включить у нас фари. До речі, тут зеркала з повторювачами поворотів. Так само понизу водійська все отлично, проємчики. До речі, у нас газ, он ставився в Європі, Prince Газ. 4 електросклопідіймача, електродзеркала з підігрівом, центральний замок. Ось у нас датчик світла, вмикаємо. На вулиці вже темно, бачимо пасмурно і фари включилися. Ось у нас круїз, я забув сказати, є. До речі, бачите, дальнє включилось. Шкіряне, дивіться, кермо. Рідне, не перешите. І так само рідна вся сідуха, ліфт так само у водія працює. Ящичок ось такий тут є. Я не буду туди сідати, там дуже так чисто. Давайте дивитися, тут у нас все відкривається. Шкіряний ручник. Ось така там ніша. Газ, а надо газнуть. Ось, переключилась тільки після перегазовки ГБО четвертого покоління. Кондиціонер заправлений, печка робить, магнітофони грають. Пробіг на приладах 200, давайте коротше, 230 тисяч. Помилок ніяких немає. І давайте дивитися, це ж у нас 1,6. О, пікає, що навіть я бачу, що я капот відкрив. Тут же 1,6 MPI, той, що ви всі любите, невбиваємий двигун. Ось він, легенда.
Отак все під капотом чистенько, як ви все любите. Ось у нас редуктор ГБО четвертого покоління стоїть. Захист двигуна у нас є. І ось так рівнесенько він робить. Придбати ви цю автівочку можете у нас на майданчику CarPark-ua за готівочку, цінничок 6700. Можна взяти в кредит 8427 гривень кожен місяць. Ось такий гарний красень чекає. Приїжджайте, оглядайте, тестуйте і купуйте. Гольф в універсалі. Ось такий білий, или як правильно сказати, слонова в нього кость. Ну, я ж говорю, пасмурно. Наживо він виглядає намного гарніше.